Хворих на цукровий діабет довгий час ігнорували та просто не помічали у нашому місті. Після широкомасштабних акцій громадської організації «За Чернігів», спрямованих на всебічну підтримку діабетиків, місцева влада нарешті почала діяти. З міського бюджету виділили близько 450 тисяч гривень, але хворі на діабет упевнені, цього занадто мало. І досі до приймалень громадської організації «За Чернігів» регулярно надходять десятки звернень. Люди просять допомогти із необхідними ліками.
Наша влада виділяє нам тільки інсулін, а помимо цього у нас дуже багато ще є проблем. От, наприклад, тест полоски в апарати. Також кожен діабетик має багато супутніх захворювань, на які треба витрачати немалі кошти.
Проблема цукрового діабету в місті є, і більше того, вона нам добре відома, бо ми вже давно займаємося підтримкою хворих на цукровий діабет. Сьогодні ми спонукали владу до того, що треба звернути увагу на цукровий діабет, виділилися гроші із бюджету, але ж треба ще, зробивши один крок, треба робити інший. Треба ще виділити гроші на лікування інших супутніх недуг, щоб допомогти цим людям уже на 100%, але не тільки поставити галочку про те, що робота зроблена.
В управлінні охорони здоров'я Чернігівської міської ради результати своєї роботи оцінюють тверезо. Хоча вони і виконують план на всі 100%, але наявних коштів катастрофічно не вистачає.
Це державна програма, і субвенція надійшла саме з державного бюджету в сумі 1 мільйон 900 тисяч гривень, трошки там більше. Але це на початок року було лише десь процентів 70 від потреби, яка потрібна для нашого міста.
Громадська організація «За Чернігів» не зупинятиметься на одноразових та показових акціях. Наша діяльність носить системний та послідовний характер.